I've been walking down the line and I gotta take time, so I better shape up.
І так, привіт. Сьогодні п'ятниця. Швидше за все, моя крайня робоча зміна. Буде такий випуск, тройнічок, четвер, середа, четвер, п'ятниця по днях. Спробував, попрацював, не понравилось, спасибо, не хочу більше. Так би для душі виїжджав покататися день-два в неділю, але на постійній основі не хочу. Ось, не успів вам засняти початок зміни, тому що замовлення прийшло буквально зразу. Одразу, типу, я сів в машину і бамкнуло замовлення, одне, друге, третє, ранок почався непогано. Побачимо, що буде до вечора. Може, це мене так сили заманюють, що залишиться, буде краще, але що буде краще, не дуже вірю. Якось воно буде, бо ще не було, щоб якось не було. Всім до зустрічі, дивіться випуск до кінця. Коментуйте, коментуйте, проявіть активність, наштовхніть. Хотів вам, друзі, зняти, але дівчина мене пожаліла. Там в неї точка вигрузки була в глибині дворів. І просто я ж кажу, що от ще одна зона стресу, я ж кажу, я на Єшці не любив ці движення. А на Мерседесі В-класу, ну це взагалі прям знущання в цих вулицях, дуже некомфортно їздити. Це зараз ми знаходимося в Сан-Педро. Я тут знімав кімнату, і тут імпреса, та, на якій я працював. Ось це так зване старе місто, воно такий квартал, дуже цупкий, вузький, тісний. Тут, звісно, купа народу, магазини найрізноманітніші, в тому числі з українськими товарами, з товарами з СНГ. Ось. Є багато закритого, є багато оренди, але цілком, ну, скажу вам, просто некомфортно працювати великими автівками. І, вкотре повторюсь, я не розумію, навіщо парки закуповують ці автівки. Реально, реально, 90%, 95% вне сезону будується на роботі по Uber X Saver. Тут, звісно, Saver не такий печальний, як X, бо мінімалка коштує однаково, час в дорозі коштує однаково, єдине, що ціна кілометра там різниця на 7 чи 10%. Тобто це лише критично на далеких відстанях, але тим не менше. Ось. Купуйте Toyota Yaris, хай ці бомжі зрозуміють, що як ти викликаєш X-Saver, то ти туди клюшки не поставиш, і четверо вас туди не поїде. Але все як в Україні, все як в Києві, немає якогось такого логічного підходу. Не знаю, не зрозуміла мені ситуація. Добре, на зв'язку. Отже, повернувся я до вас. Трішки живіший ранок, насправді, хоча б не настільки сумно сидіти. Тобто я от годину на лінії і годину я працюю. Замовлення, в принципі, за замовленням. Досить комфортно працювати, міста не загружені, тобто веселіше трішки. Але в цілому, я ж кажу, так, забігаючи наперед чи повертаючись назад, коли я працював, ну, коли я приїхав тільки з України і шукав будь-яку роботу, я, типу, от мене коли взяли на першу роботу в таксі, я був безмежно щасливий, безмежно радий. І я чітко пам'ятаю свої думки, коли я їхав на роботу, що от якби мені в день за робочу зміну залишалося 50 євро, типу, зарплатні, все ок, мене влаштовує. Зараз реалії трошки змінилися.
<clears throat> Скажімо так, я знаю реально, скільки коштує життя в Іспанії. Я розумію, що цих грошей мало. Так, якщо в когось безвихідь, або, наприклад, там, ну, от людина там сама з собою, він холостяк, то він може зняти житло, кімнату, не квартиру, кімнату на Лакості, це буде коштувати 300-350 євро. Працювати він буде мати там 1400 євро, я думаю, це цілком реально вийти навіть в не сезон. І от йому там 1100 лишається, 450 він проїсть, він буде харчуватися от тільки там в закладах, умовно кажучи. Ну от все, в нього є цей запас. Моя ситуація трошки наступна. Я їжджу з Ронди. Півтора години в одну сторону, півтора в другу. Перепад висот приблизно Ронда кілометр над рівнем моря. Я спускаюсь, піднімаюсь, вуха закладає, розкладає, голова болить. Це важко і некомфортно. Плюс це по часу. Тобто ти відпрацьовуєш зміну. Да, вчора я мало попрацював, але в середу у мене зміна була 320 кілометрів. І 110 кілометрів, виходить, я 55 на роботу з роботи. 430 кілометрів, плюс, типу, я реально був 12 годин на Лакості, півтори години я витратив на проїзд, 15 годин в автомобілі. Це важко. Я не кажу, що це там непідйомно, я так працював в Києві в такому режимі, але я розумів, за що я працюю. Тут я не розумію, за що працювати, тому я ж кажу, що швидше за все ми будемо схлопувати наш експеримент. Зараз я під'їхав, вискочу, під'їхав я до свого банку, не в цілях реклами, он мій банк, BBVA, можливо, хтось обслуговується, знає. Банк, до речі, це аргентинський, але досить розповсюджений. Так сталося, що перший роботодавець мені порадив в ньому зробити рахунок, я зробив. Є в мене рахунки майже всіх банків, не майже. Є ще Сантандер, є ще Кахакамар. Планую ще відкрити Кайху, але поки йдемо, поповнимо BBVA. Друзі, швидко я повернувся, тому що, як кажуть, хочеш, щоб прийшло замовлення, заплануй поїсти, піти в банк чи будь-якою іншою справою зайнятися, так і вийшло цього разу. Тільки я дійшов до терміналу поповнення, прийшло замовлення, мінімалка, якісь пенсіонери, відвіз їх швиденько, не гребуємо жодним замовленням, підбираємо все. Ось. Я закінчу думку. І коли я типа, тільки приїхав на Лакосту, я вчепився, я працював. І я викладався, мені дали автомобіль, типа, я був один працівник на автомобілі, я міг, зняв собі кімнату, і я працював 15-16 годин. Ну, стандартний свій графік, як в Києві, від 90 до 100 годин на неділю. І, ну, травень, можна вже все ж таки казати, я думав, що не сезон, травень вже, в принципі, сезон був такий, гарна робота була. Хочете вірити, хочете ні, якихось таких прям там чітких скріншотів у мене не збереглося, але, наприклад, за травень у мене зарплатня була на руки 3800 після відрахування всіх податків. Там ще штраф мінус 50 євро був за швидкість, ну, неважливо. Тобто, і я потім, хто дивиться, той знає, що мене спіткало трошки лишенько, у мене знайшли онкологію, я вийшов на лікарняний, і єдине, про що я думав, поки з онкологією не вирішилося, що оце, типа, ну, виходить, що я розміняв свої гроші, своє життя на гроші, і не на такі вже й великі гроші. І, типа, ну, таке собі трошечки обідненько стало. І зараз, коли я спробував повернутися в таксі, я розмірковував наступним чином, що тоді я сильно опирався, мав ці кошти, стільки мені їх не потрібно для комфортного життя, ну, тобто вони лишніми не будуть, але, типа, я відштовхувався від того, що я не буду розмінювати своє життя в такому форматі на гроші, я буду трішки менше працювати, там 8-10 годин, і буду виходити там на 2000 євро, я думав, я без проблем буду виходити. З яких там 1000-1100 євро я собі зніму квартиру на Лакості для себе і сім'ї, щоб ми жили тут, і поєднаю це все. Але, як кажуть, хочеш розсмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Об'єктивно, якщо жити на Лакості і працювати без напряга, от ці всі кошти треба віддати за квартиру, для сім'ї мається на увазі, повторююся, і там комунальні послуги.
Для чого це потрібно, якщо ми винаймаємо житло в Ронді, воно там значно дешевше. Все, я можу знов так само свою сонату здати, а не їздити нею, буду мати цей запас. Тобто я вийду на ті самі гроші, просто не буду працювати. Тому я ж кажу, що швидше за... А, ну і ще одне, звичайно, мене підкупав, що там буде якийсь контракт для майбутньої легалізації, тому так далі, тому подібне. Але, в принципі, по-перше, папери видані до 24-го року, про легалізацію можна не думати. По-друге, я ж кажу, в самому крайньому випадку для легалізації відкривається автономо, і рік платиш автономо, ніби ти працюєш. І все. Тому на зв'язку. Що я вам скажу? Сидів, чекав замовлення, думаю, поїду все-таки в банк, закину гроші, можна кататися на чужій солярці. І банків цих реально багато. Поїхав, закинув, прийшло замовлення, хлопчина Олег. Я під'їхав, забрав його, а він мене питає: "Dónde eres?", що означає "ти звідки?" А я кажу йому: "Звідти, звідки й ти?" А він не понімає. Каже на англійській: "Where are you from?" Я вже йому відповідаю, що з України. Він каже: "А яка ти звідки?" Він каже: "З Болгарії". Я кажу: "Що ти Олег звати?" А він каже, що бабуся в нього з України. Ось, і що саме смішне, везу я його і, слухайте, який світ схожий. Каже: "Я ось теж чекаю замінити права і теж буду працювати в таксі". Каже: "Як робота?" Кажу: "О, братан. Коли ти почнеш робити в таксі, то поїздки на таксі в роботу тобі будуть дорого". Кажу, то роби лучше там, де ти робиш. Зараз на годиннику 11:30 дня, так як я не снідав, то в мене всі думки про їжу. Поїду я сьогодні в такий самий вок, як ми були в Севільї з дружиною, а це ми заїдемо в Марбеї. Зніму я вам ще той вок. Зіпсувалася погода страшенно порівняно з вчорашнім днем. Зараз у нас на градуснику 21 градус, але дуже пасмурно, дуже тьмяно і взагалі буде дощ. Я думаю, тому що я коли спускався з гір, то там прямо такі штормові хмари стояли, а тут я спустився, тільки бух і сонечко було зранку. Але цей фронт все ж таки надвігається. Є, як бачите, вітер. Того може я і допрацюю суботу-неділю, щоб не підводити людей, так як я їм і казав. Тому що з такою погодою навряд чи ми поїдемо на море завтра з дітьми, а як сидіти просто вдома висиджуватись, то поїдемо, заробимо там 10-15 євро. В будь-якому випадку вони лишніми не будуть. Вже наступне включення буду, як буду під'їжджати до Ла Канади, до Вока. Там гарна алейка. Ви вже її бачили в одну сторону, побачите може в другу сторону. На зв'язочку. Приїхав я на Ла Канаду з замовленням. Правда, приїхав раніше, чим мені потрібно. Вок ще закритий, тому я почекаю трошки замовлення. Ну, в будь-якому випадку, коротше, я тут зараз їду, запаркуюся, знову сяду в масажне крісло, прийде замовлення, відвезу замовлення, вернусь. Не прийде замовлення до без 15 час, то вже тоді піду обідати, зніму вам обзорчик на вок в Марбеї, в Ла Канаді. Поки що їду паркуватися. Печальненька робота, яка ви не звертайте уваги, що я вам це повторюю, повторюю, я просто дійсно дуже розчарований такий, знаєте, як людина собі там уявила, придумала вже, як воно все буде, а тут пах і така жорстока реальність. Ось. Але, тим не менше, ми не розстраємося, я ще раз кажу, все завжди в руках людей, і люди роблять самі завжди свій вибір. Якщо комусь комфортно працювати на таких умовах, нехай собі ці марокканці, всі остальні працюють. Мені не підходить, мені не комфортно, я й не буду. Ось. Так.
А ну тако ми зробимо. Бачите, тут є підземний паркінг, він же у нас для розвороту, для того, щоб переїхати в Ла Канаді є три входи. Нам потрібен третій чи перший, дивлячись, хто звідки считає, чи зліва направо, чи справа наліво. Ось тут цей вхід, на другому поверсі Ла Канада, звідти давить дуже непоганий вид. Бля, ще я так не крутився, звісно, йоперний театр. Гаразд, до зустрічі за обід. Любі друзі, не дійшов я ще до воку, а красуню. Бачите, вони, як я в попередніх відео казав, повним ходом готуються до Нового року, до Різдва. Ось ту красуню вони поставили в Ла Канаді, а ми прямуємо в вок. Ось такі масажні крісла. Обмануло воно мене трішки, з'їло гроші і не запустилося. Така ситуація вперше, зазвичай, якщо воно не працює, воно просто випльовує кошти. Воно сидять теж худенькі хлопці, чекають шари, крепко поїсти на всі гроші світу. Ось наш вок, тут така площадка і там літня тераса. Ось ви можете побачити ціни. Я казав, що в Севільї він дешевший, видно, він залежить від сезонності, тому що було літом дорожче. З травня місяця було дорожче, а зараз така сама ціна, як і в Севільї. Ось так от це все виглядає. Зараз зайдемо, пробіжимося вам по стравах і вже тоді дам фідбек. Отже, ось так виглядає вок зсередини. Я сів на вулиці. Ось тут лінія для тепану. Як бачите, вона виглядає значно свіжішою. Ось тут це все смажать, готують. Ось це нове цього літом не було, поки тут є яйці жарені і свинина. Ось це лінія для вока, то для тепана, то для вока. Я люблю тут дещо, я собі зараз наберу, потім вам покажу. Там солодкий стіл, фруктовий стіл, хліб, справа бар. Напої тут не включені, на відміну від мундопасти. Є тівтільки, тут звичайні такі страви, салатна лінія, маринація, холодні закуски, фритюр і такі гарніри і другі страви. Ось. Ще є ось такий теплова вітрина. Тут раніше були дуже смачні пельменьки і пиріжечки китайські, але бачу, вона зараз не працює. Тут вихід на терасу, я сів на терасі. Ось такий чудовий вигляд з тераси на море. Сьогодні, правда, не дуже гарна погода, але тим не менше, тут досить затишно, досить гарно. Я собі, як завжди, взяв на холодні закуски трішки ролів і трішки гадів морських. Ось моя гаряча страва. Це в кисло-солодкому соусі на тепані, кальмари, креветки, гриби шиїтаки і гриб губка. Трошки імбіря, трошки соєвого соусу і трошки лимону. Що я вам хочу сказати? Як казав один мудрець, найкраща приправа – це голод. І коли ти скучаєш за чимось чи не скучаєш, ну довго ти його не маєш. Я коли працював в таксі, я досить часто тут їв, раза два в тиждень точно. І вже під кінець 2 місяців мені це місце настільки приїлося, що я не розумів, чому люди сюди ходять. Але зараз, я не знаю, досить смачно. Так що я би сюди там завтра чи післязавтра, коли ми приїдемо на море, з дружиною би приїхав, бо смачно. Хоча ми вже сюди не їздили, бо та пам'ять в мене була, що не смачно. Всім смачного! Що ж, любі друзі, коротше, пообідав я. Забігши в Ла Канаду, дружина просила купити їй рюкзачок в Праймарку. Но там не ловить інтернет і купляти без відеозв'язку якось неохота, плюс дуже велика черга, того вибіг. 20 хвилин, 30 хвилин я ходив по Ла Канаді після того, як я пообідав.
Теж всі замовлення включені, замовлення ніякі не приходять. В принципі, ситуація схожа з вчорашнім днем. Зараз друга година дня. Рахуйте пів зміни позаду, пів чи не пів? З 9, 5, ну, чуть менше половини, 40% зміни позаду. Я сьогодні теж не буду працювати до 9. Я думаю, там 6-7 я знову поїду додому. Хоча побачимо, як буде йти робота. Все буде залежати від того, як буде йти робота. Але як би вона не йшла, вона йде паскудно. Я вам більше скажу, от коли я працював вже там першу неділю червня перед операцією і останню неділю травня, коли була справді робота, я не зупинявся поїсти, поки я не накатував 200 євро. Я не ставав обідати. Там могло бути 2 часа дня, 3 часа дня, 4 часа дня, деколи час дня, але я не зупинявся раніше 200 євро каси. Зараз ситуація інша, приходиться думати, чим це зайняти. Стою на Ла Канаді. Раніше на Ла Канаду замовлення приходили з 2,5 кілометра подачі, тому що тут не вистачало машин. Ну і навіть по самій Ла Канаді видно. Я правда не знаю, звідки тут ці всі автомобілі, тому що парковка така ж сама завантажена, як була літом. Чи це працівники з'їжджаються, чи люди використовують цю парковку, може, живуть поряд. Но от саме наповненість всередині, ну прям, от, ніби, коротше, вмерли всі просто. То вона літом кишіла. Так само той вок, ви ж там бачили, там людей 15 сиділо, обідало. Літом в 2 часа дня ти туди приходиш і ти міг просто не сісти. Ти мав сидіти і чекати, поки хтось поїсть і встане. Того курорт, курорт і ще раз курорт. О, прийшло замовлення, подача 2,4 кілометри, їхати там 3 кілометри за готівку шейла. Рухаю працювати на зв'язочку. Виду я зробив цей невеличкий гак, скажімо так, і навмисно став в пробку, я бачив і по болту, і по вейзу, коли їхав, що тут скупчення машин. Але так як робота не годяща, а вид гарний, я вирішив його зняти. Можливо, якби я мав настрій, був настроєний працювати довше, я би залишив це, тому що це через цю дорогу доволі часто проїжджаєш. Це дорога на Малагу. Майже ми доїхали до Фуенгероли, з Ла Кали де Міхас розвернутися і зараз повертаємося в обратну сторону. Зараз я поставлю на паузу і потім включуся. Чомусь там поліція запаркувалася посеред дороги і через це корок утворився. Ми побачимо, що там сталося, бо мені з тої сторони через отбойник було не видно. На зв'язку. Як і обіцяв, друзі, я повернувся до вас, коли ближче доїхали до поліції. Ось вони розважаються, зайняли центральну колію, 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 толію. Непонятно, що вони роблять. Precaución, преокікон. Хто знає іспанську, я думаю, мабуть, вони просто регулюють, бо автомобіль зламався просто на трасі, і вони так огородили, щоб ніхто на швидкості в нього не запаявся. Все, чому виставив я точки на Ла Канаду по болту і по Uber, вертаюся назад. На вулиці прекрасних плюс 28 проїжджав, градусник бачив. Через лобове сонечко впирає взагалі дуже потужно, так що телефон при зйомці нагрівся і відключився. Знову затор утворюється через об'їжджаючих, в'їжджаючих. Ще й там якийсь, походу, ремонт дороги. Хорошо, чудово, що я вибрав меншу дорогу, а не автобан. Ми тут зараз проскочимо, поки всіх зводять. Це безкоштовна траса, того тут в часи пік завжди забито. Якщо комусь потрібно, то краще їхати, вверху є платка. Марбея, Малага 8 євро всього коштує. Правда, там по платному участку їдеться кілометрів 16. Ну, таке. Все, на зв'язочку.
І так, друзі, я знову з вами. Цей випуск виходить дуже насиченим, але просто якось так вийшло, що географія сьогоднішньої роботи, вона розгалужена. Як я казав чуть-чуть раніше, якби я планував працювати довше, я би це все не тулив в один випуск. Швидше за все, мабуть, більшість з вас його не подивиться, але сиви. Я завіз мінімалочку, і мені прийшла велика подача Uber. Ось містечко, Охен. Прийшла велика подача Uber, 6,7 кілометрів. Я знав, що це я по-любому поїду в Охен, тому я її прийняв. Взагалі, я ненавиджу сюди їздити. Все через ті самі серпантини. І, типу, через серпантини. Все. Але просто для контенту я вирішив сюди прокататися і вам показати. Що я можу ще раз? А, була довга подача, я подався, 100%, навіть не дивився на окно, 100% людина буде повертатися назад, тому я не бачу ніяких причин не податися сюди, все рівно роботи немає. Вам показати цю чудову панораму містечка, отак я пригальмую. Дуже круто виглядає. Як вони там живуть, за рахунок чого вони існують, для мене це таємниця повна, і для чого це поселення було створене, кому цікаво, почитайте. Як бачите, ось іде труба, чи це водопровод, чи це каналізація. Ну, це водопровод, швидше за все, 100%, тому що каналізація не може бути така вузька. <clears throat> Тобто дбають вони про себе. Ось. Заберу пасажира, повернусь в центр загалом. Моя зміна підходить до завершення. Беру ось це, мабуть, буде мій крайнє замовлення. Прийшло по UberX. Давід. Трошки більше мінімалки, але, в принципі, я ж кажу, що я вже з 9 ранку, зараз 10 годин, считайте, я відбув в машині, 1,5 годинки в мене була обідня перерва, 8,5 людей. Я, типу, біла людина вирішив сьогодні зробити собі. Так як всі гроші світу не заробити, тому я вирішив так. Записую кінцівочку, як завжди, прикріпляю вам тут, тут, там, ось отак от, сфотографірую вам пробіг, касу, Uber Bolt. Ви можете порахувати, працював я на стандартних умовах, 30% від каси мої. Як бачите, тіште печальні, кровосісі ці паркові надзирателі. Але хочу сказати так, можливо, когось задівають мої слова, все залежить від обставин, в яких знаходиться людина. Тобто я маю деякі надходження, і я в будь-якому випадку не можу надовго зайти працювати. Я їм запропонував, що ось, ребята, я в понеділок десь, понеділок, вівторок маю чухнути на Італію, перегнати машинку, мене десь тиждень 10 днів не буде. Якщо що, я приїду, і типу, в тому ритмі, в якому мені комфортно, я можу виїжджати працювати. Вони казали, що подумають, але швидше за все, що вони, ну, розстанемося ми. Кому надо такий работник, знаєте. А може, з другої сторони, в них машини простають і вирішать, що ні, хай собі виїде. Ну, в будь-якому випадку, хай там та машина 100 євро привезе, якщо вона взагалі нічого не привезе, це їхня справа, але я ж кажу, я не хочу пов'язувати себе з роботою, яка не приносить достатньо грошей. Тобто мені легше одну фуру перегнати в місяць і отримати плюс-мінус ті самі кошти, що я буду там 20 днів їздити працювати в не сезон. Сезон тут добре. Що я ще вам? Так, трошки вам показав видів Лакости, думаю, вам сподобалось. Звичайно, реакція на відео поки що маленька, тому що, ну, аудиторії немає. Я плюс не такий цікавий, може, доношу інформацію, не так гарно нарізаю це відео. Вибачайте, я не волшебник, я тільки навчаюся. Ось. Тому радий вас всіх був бачити. Проявляйте активність, пишіть, говоріть, що вам ще з іспанської теми цікаво, можу розкрити будь-яку.